Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні у нас буде відео з попередженнями, а точніше шкідливими порадами по варіантах. Це в мене окремий плейліст «Послання та поради», і там я викладаю послання, поради і шкідливі поради, такі антипоради, як не треба. І сьогодні буде саме це. І суть цього послання: хочеш зробити ще гірше, роби отак. І мушу попередити, що такі відео часто виходять досить тригерними, тому що, як правило, тут карта і підсвітлює якусь модель поведінки, таку деструктивну, яка в людини вже є. Тобто вона вже робить оце отак, або не бачить цього, або не хоче визнавати, і тому, відповідно, цю інформацію іноді сприймати важкувато. <clears throat> Але я завжди казала і кажу, що тригер в мантичній роботі, в розкладанні, ворожінні якраз навпаки, як маркер, що все вірно і що інформацію варто прийняти, переварити, щось з цим зробити, це буде на благо вам. Бо якщо це зовсім історія не про вас, ну навряд ви будете психувати, злитися, тригеритися. От. Тому прошу на мене тут не злитися. І мене навіть от раніше, коли я часто викладала такі відео, я помітила навіть тенденцію, що я викладаю відео, одразу вжух мінус 5 підписників, а потім вжух плюс 10. Тобто вони якимсь чином фільтрують аудиторію, от хто недостатньо, напевно, розвинутий, щоб порефлексувати і сприйняти нормальну інформацію. Вони психують і відписуються аж на психах, на своїх. От, а якісь свідомі люди, їх це навпаки чіпляє, бо їм потрібна правда, бо їм подобається рефлексувати, думати, копати в собі. Вони розуміють цінність цієї інформації, вони хлопи підписуються, <laughs> ну, так воно цікаво працює. Так, розкладання буде на три варіанти. Взяла оракул українського роду, чомусь так захотілося, скучила за ним. От. Цей тайм-код буде в закріпленому коментарі. Обирати можна один варіант, обирати можна всі, як вам захочеться. Можете обрати там один на себе, два на когось, бо зі сторони видніше, і тоді ви краще, можливо, зрозумієте, як говорять карти, як трактувати собі цю інформацію, переносити на себе. Можете загадати різні життєві сфери, різні ситуації, різні стосунки. Можете натиснути паузу, зупинитись, подумати, що куди ви загадуєте, і взагалі десь життєву сферу загадати, десь просто без запитання, десь якусь людину і так далі. Тобто можете тут гратись, як хочеться. Тільки єдине, якщо я не всі варіанти проговорю, там вже переносьте на свої реалії, на свій запит. Так, карта одна вилетіла сама, то, напевно, для всіх. Гетьман. Не давай меча нерозумному, а силу неправедним.
Ви знаєте, ви всі, мені так іде, ви всі занадто добре думаєте про людей, судите по собі. От ви порядна людина і думаєте, що всі навколо порядні. От ви відповідальна людина і думаєте, що всі такі, і довіряєте комусь за велику для цієї людини відповідальність, там, наприклад. Ну, коротше, отака от історія. І, ну, внаслідок, звісно ж, розчаровуєтеся, як може бути інакше. От, вам тут треба не сприймати людей навколо як апріорі, типу, що вони нормальні. Ну, норма тут теж, звісно, відносне поняття. Ну, думаю, суть моєї думки ви зрозуміли. Дивіться, кому ви довіряєте. І я, от, до речі, <laughs> якось ми сперечалися десь годину з моїм коханим чоловіком на тему, що не треба, як, на тему кредиту довіри, оця всім відома штука, що, типу, коли ти входиш у відносини, ти маєш дати одразу кредит довіри, а там, якщо вже людина цю довіру не виправдала, там зрадила тебе, обманула тебе, тоді вже да, ти типу, маєш право не довіряти. А я кажу, ні, ніфігашеньки, я так не вважаю. Чому це я маю якісь кредити комусь видавати, кредит довіри, якщо людина ще не довела, що їй можна довіряти? Тобто я от в якийсь момент життя прийшла до того, що довіру треба заслужити спочатку, щоб вона була. І ти нікому нічого ніхто не винен, і ніяких кредитів довіри ніхто не винен. Ну це, як, знаєте, піти в якийсь незрозумілий інтернет-магазин і, типу, мене ж тут ще не намахували, то я одразу видам кредит довіри, замовлю на 5 тисяч гривень, одразу оплачу, не на ФОП, а просто так, оплачу на деревню дедушки, да? І мене ж тут ще не обманювали, і, <laughs> коротше, ну, а якщо мене тут намахають зараз на 5 тисяч гривень, ну, тоді я вже не буду довіряти цьому магазину. Ну, це те ж саме люди. І наш ресурс на рівні серця, наші емоції, наші почуття, це не менш безцінний ресурс, навіть більш цінний ресурс за гроші, за матеріальні ресурси. То чому ми так цими ресурсами ризикуємо, роздаючи направо і наліво якісь кредити довіри? От. Поки людина довіру свою не довела, показати тут щось може тільки час і складні життєві ситуації. Не треба мати ніяких кредитів довіри безумовної і мати собі на увазі, що ще невідомо, чи заслуговує ця людина довіри. Це тверезо, це не параноя, це не тривожність, це якраз тверезо. Повагу, довіру і багато ще чого треба спочатку заслужити, і щоб ти знав, що ага, цій людині можна довіряти. І тут буде відсоток, бо людина іноді, всі люди іноді роблять щось, чого вони самі від себе, да, не чекають, не очікують. І тут буде відсоток, що людина не виправдає довіри, але вже хоча б буде за що цей кредит довіри дати. І, коротше, і на початку розмови мій коханий був отак категорично налаштований, що треба кредит довіри, всі зобов'язані видавати на початку відносин. І я його переконала, і він мене послухав і погодився зі мною в результаті. А переконати мого коханого, то повірте, <laughs> то не кожен може. Може, тільки я навіть це вмію. От.
Тому да, є над чим подумати. І це от прям історія, над якою треба подумати вам всім, всім загаданим варіантом. Сподіваюсь, люди, ну, кому треба, той почує. Сподіваюсь, люди не перемкнулися одразу. Ну, поїхали вже по довгий вступ вийшов. Але, значить, так було треба, оракул дуже хотів це сказати. Так, другий і третій. Зосереджуйтеся, загадуйте всі свої питання. Ну, не питання, а скоріш сфери ситуації, які вас хвилюють. І налаштовуйтесь слухати, що ви тут робите не так. Перший, другий, третій, відповідно. Але починаємо ми тут з дна колоди. <laughs> Ще одне доповнення по всім варіантам, що тут загальне для всіх. Небажання. Під лежачий камінь вода не тече. Ой, мені тут якось на потоку зараз пішло, що тут в рамках, та взагалі в рамках, напевно, всього вашого життя є речі, які вам, в принципі, робити не треба, які ви можете замінити іншими діями, іншими шляхами, да? Але чомусь себе змушуєте і важко дається, бо находить то лінь, то не ресурс, то нестача часу, то нестача ще чогось. І от, а ви просто спосіб не то обрали, або вам взагалі тут щось робити не треба. Я думаю, кожний психолог, нормальний, принаймні, бо є різні, скаже вам, що ліні, в принципі, як такої не існує. Я теж так вважаю. Лінь – це більше як симптом, а причина за нею стоїть, ну, якась інша. Робите щось не те або робите щось не так. От, тому і не рухаєтесь нікуди. І впадаєте в якийсь анабіоз. От якась така штука є. От, подумайте, подумайте, як піти інакшим шляхом. Це от стосується того, що у вас не виходить щось. У кожного тут буде своє розкладання загальне. Ну, поїхали по варіантам. Варіант перший. Так. Що тут у нас? Святкове гадання. У кожному домі своя таємниця. Мені тут пішло, чесно, не ображайтесь, що ви самі, наприклад, маєте таємниці. От це, до речі, ще відсилочка до карти, яка сама вилетіла з колоди на початку. Якщо пропустили, то поверніться. Я тільки почала тасувати колоду, і у мене там вилетіла карта. І я зрозуміла, що це вже якесь послання вам. Тут дивіться, ви можете, наприклад, не довіряти партнеру, ревнувати, там щось перевіряти, моніторити, а самі от в самих рильце в пушку, і ви цього навіть не помічаєте. І в мене такі ситуації були у відносинах там раніше, що я там ревнувала, лізла, там, покажи мені телефон, що там, з ким ти переписуєшся. А коли людина мені казала, а ну тепер покажи свій, виявлялося, що і в мене є якісь переписки, які моїй коханій людині можуть не сподобатись. Але я навіть не аналізувала, що я роблю щось не те. Коротше, тут от, ну, це не тільки любовних стосунків може стосуватися. Типу, у вас є свої таємниці, або свої косяки, або свої якісь грішки, в яких ви тут ви робите акцент на протилежній стороні, да? Але вам треба повернутися обличчям до себе.
Ну, наприклад, ви там практикуєте, як я консультуєте, і до вас ідуть от якісь не зовсім ті клієнти, які вам хотілося б, і ви не можете зрозуміти, от чого вони такі жадібні, хочуть за копійки. А самі теж проявляєте жадібність по відношенню до себе і там купуєте тільки все дешеве. Ну, наприклад, я не кажу, що ви така людина. Тут багато різних ситуацій може бути. Тут головне зрозуміти механізм. От те, що вас не влаштовує зовні, ви приховуєте в собі і, можливо, навіть від себе. І вам треба зі своїми таємничками, грішками розібратися. От. І тоді протилежна сторона, або ваш партнер, або зовнішня якась сторона, можливо, і зміниться. Якась така історія. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки я тут права, чи дійсно є таке за вами. Ну, тут аналіз, напевно, якийсь потребується з вашого боку для себе в цій ситуації. От буду вдячна тут за зворотний зв'язок. Перший варіант. Дякую за перегляд. Дякую за вподобайку, якщо було цікаво. Переходимо до другого. Що тут у нас? Ой, Всевишній. Знає Бог із неба, що кому треба. От, але врахуйте, що це ж антипорада, це ж попередження, шкідлива порада, тому ми тут читаємо навпаки. Ви забагато, бо в цій ситуації, або взагалі пасуєте і покладаєтесь на якісь вищі сили, на Бога, там, де маєте в нормі покладатися на себе. І, відповідно, яка тут шкідлива порада? Хочете, щоб все стало ще гірше? Продовжуйте покладатись, перекладайте відповідальність. От. Я, як практик, як тарологиня, да, яка консультує дуже, дуже давно, от такий моментик бачу одразу навіть по тому, як людина формулює запитання, коли до мене звертається. Там, наприклад, якось мені написали, якими там будуть мої відносини через півроку і чи буду я ще в цих відносинах, ну, наприклад. Ні, ну можна запитати, як вони будуть розвиватись, які тут прогнози, який тут прогноз, які тут перспективи. Але якось, пам'ятаю, мені так завернула запитання дівчина, от як ніби вона взагалі така річ, яку захочуть, візьмуть відносини, поносять на ручках, не захочуть, кинуть. Ну от як ніби від неї не залежить взагалі, її ніхто не питає, і від неї там, ну коротше, вона там нічого не вирішує взагалі, що я прямо в неї уточнювала. Я тоді людям починаю такі наводящі запитання задавати, а ви тут можете там піти з цих відносин, чи вас не питають там, ну коротше. Або там, чи розлучусь я, чи піду я від чоловіка наступного року. Ну, типу, здрасте. Карти тобі мають відповісти. Ну, тут я не кажу, що у вас аж так все погано, але тут, може, в цьому питанні ви занадто поклалися або на іншу людину, або на вищі сили, або на долю, що от буде так, як на долі написано. А тут не написано, тут ви можете написати. Це ж, в принципі, класно. Тут, навпаки, карта говорить, що ви набагато більше тут маєте впливу, аніж думаєте. Але ж, ну, якщо ви самі цим впливом не користуєтесь, то про що тут казати?
Тут я навіть більше скажу, тут в рамках ситуації або життєвої сфери, якщо ви будете покладатись на долю, то тут буде деструктивний сценарій. Якщо не будете, то буде саме щасливий сценарій. От прям мені це на потоку так пішло. Тому, да, є над чим подумати. Ну і, в принципі, тут у мене все для вас. Буду вдячна за зворотний зв'язок, за коментар, за вподобайку. Дякую за перегляд. Поїхали далі. Варіант третій. Карта «Хазяйка». Без хазяїна двір плаче, а без хазяйки хата. Ну, теж тут, я думаю, тут жінки здебільшого подивляться. Тут вам треба хазяйку ситуації, хазяйку положення, хазяйку життя включити. Теж, знову ж таки, ви не командуєте, ну тут схоже на попередній варіант, але трохи інша історія. Ви не командуєте там, де могли би покомандувати. Тут ситуація, в якій в ідеалі ви мали б зайняти лідерську позицію, сказати, так, тут моя зона контролю, тут вирішу я, оце можу вирішити тільки я. У мене от такі вимоги, отаке бачення, отакі принципи, я хочу, щоб було так. Але чомусь зайняли позицію, от є позиція ведущого, є позиція відомого. Не знаю, чи є аналог в українській мові, і от у вас тут має бути ведуща, да, позиція, а ви чомусь у відомій. Ну, наприклад, тут ситуація відносин, де ви маєте теж окреслити свої кордони. Мені підходить отакий формат, отакий, а отаке і отаке мені не підходить. Але там, можливо, підлаштовуєтесь під партнера, яких стосунків хоче він і як бачить собі він. Да? Ну, ситуації можуть самі різні бути. Тобто тут ви маєте диктувати правила, але чомусь дозволяєте комусь диктувати правила собі. От. Звичайно, це потребуватиме від вас якоїсь твердості, якихось зусиль, часу, там, поговорити, пояснити, енергії якоїсь. Да? Але тут тільки ви можете навести лад в рамках ситуації, в рамках відносин, просто розклавши все по поличках. І чомусь цього не робите. Хочете, щоб все погіршувалось, ну, продовжуйте не робити. І тоді, ну, безлад буде тільки наростати в рамках хаос навіть. От якось так, якось так. Цікаво, наскільки зрезонує. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок, за коментар, за вподобайку. Дякую вам за перегляд. А в мене на тому все. Отакі от послання. Сподіваюсь, нікого не образила, не засмутила. Якщо так, то вибачте. Але на меті є почути правду тут, а не там, не знаю, порадіти. Будуть відео, де і похвалю. <laughs> Ну, точніше, карти. Я тільки читаю карти, це ж не від мене інформація. А у мене на тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.